Доброго ранку, мої друзі, мої підписники, глядачі Ютубу. Ось сьогодні, друзі, знову ми на копі. І погода сьогодні дуже-дуже паскудна, друзі. Падає мілкий сніжок, січе таке, вітер, холодно. Ну, знаєте, тяне нас, тяне нас на Дніпро, тяне на ставок на цей, де ми вже двічі були і хочемо ще побувати. От там я залишив машину. Знаєте, цей раз заїхав прямо на ставок. А тут ось, подивіться, така колія. Я коли заїхав, то вже злякався. Думаю, не дай Бог тут станеш і все. Сиро, мокро. А ще чому тут погано стало, тому що лили дощі вчора, позавчора, і воно все набрякло, намокло. Ну, вже став, то став, якщо що, то будемо толкати. Тут проїхали ми там метрів сто п'ятдесят, мабуть, отако. Далі вже не перестав їхати я. Зараз ми підемо он туди. Не знаю, вам видно чи ні. Там вже раз, два, три, чотири копаря вже ходять. Так що підемо, підемо, подивимося, що там. Може, може, ну, тобто підемо ми туди, де вже ходили. Думаю, пройдемо. Якщо там підтопило трошки, то все-таки пройдемо. Далі я вже не став їхати, розвернув машину. От такі, от такі діла, друзі, холодно, не знаєте, навіть розмовляти особо не хочеться, то що холодно, холодно. А в мене ще капюшона немає, ну хоч тепліше вділися сьогодні, знали, що вже таки зима починається, хоч кінець осені. Сьогодні я не знаю, яке там сьогодні двадцяте число чи яке. Ну, фактично кінець осені і холодно. Зараз закривають, друзі, машину і погнали. Ось, друзі, ми вже дійшли до місця пошуку. Як бачите, порито вже тут капітально. Ну, порито, не порито, для мене це не питання. Я все рівно хожу. І ось зайшов такий розсипаний пеньочок, да? Бачка ще ото, хто велику катушку наверняка цепляв оцю, оцю фольгу. А в мене рядышком непоганий сигнал. Копаю і ось, друзі, я вже бачу щось кругленьке. Не знаю, монета чи ні, але щось кругленьке. Так. Так, так, так. Що це таке? Давайте почистимо штани. Знов, знаєте, знов забув водичку в машині, ну як завжди. Опа, друзі, та це ще й серебро, по-моєму, десять копійок, царьове серебро. Ох, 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 ох. Ох і сказочно, ох і сказочно, друзі. От що значить заліз ось між корягами і чіткий сигнал. Серебрушка. Отлично, друзі, отлично. Копаємо, сьогодні холодно, в руки вже замерз. Ну, а що поробиш? Жага така до знахідок, от і приходиться, друзі, мерзнути. Так що йдемо далі, серебрушка вже є.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, хоч і сильно холодно, але сигнали появляються, друзі. І знову бачу щось манюньке-манюньке. Ага, а це всього-навсього гудзичок. Маленький-маленький гудзичок. Ну, вибираємо його, щоб наступного разу вже не збирати. Забрали і пішли далі, друзі. Друзі, мете, мете вже такий вітер пішов із снігом. Ну, це нас не зупиняє. Уже я нарахував тринадцять копарів зараз. Сьогодні неділя, так що копарі обов'язково мали тут бути. І дивіться, що я підняв, друзі. Отаку от орляночку. От таку орляночку. Це вже третій день тут, ну ще орлянок не було. Це перша. І ціла, ціле вушко. Так що то, що надо, друзі. Звичайна орляночка, не на пушках, не на серпах разних, на молотах. Ну, приємно, друзі, приємно такі знахідки знаходити. Дивіться, вона як блистить. Що значить з болота. Так що нормальок, нормальок, друзі, йдемо далі. Ось, друзі, било міддю. Такий непоганий сигнал, знаєте, але, але це кусочок підковки. Тут завжди такі знаходяться. То огризки, то ціленькі, в мене, думаю, цілі є. Ну таке, ну, приємно то, що був мідний сигнал, а це вже, знаєте, так радує. Мідний сигнал дуже радує, скажімо так. Хто копає, той мене розуміє. Снігом засипає поверхню вже капітально. Не знаю, довго ми ще витримаємо чи ні. Ну, перевіримо свою стійкість сьогодні. Ось, друзі, чергова знахідка. І знову імперія, друзі. І знаєте, така малишка, ну, взагалі дуже маленька. От порівняти з пальцем, дивіться, яка манюнька. І це не що інакше, як Миколи Другого одна четверта копійки, друзі. Я вже бачу вензель Миколи Другого, перевертаю, ну мені погано видно, взагалі погано. А я так розумію, що це однозначно одна четверта Миколи Другого, друзі. Так що чудова знахідка. Така малишка ще й зосталася тут. Забираємо і пікаємо далі. Знаєте, сніг, наче погода наче погіршується, сніг більше йде, вітер усилюється. Ну не знаю, ну ще ну, ну треба витримати хоч, хоча б до трьох годин тут, друзі. Хоча б до трьох годин.
Ось, друзі, чергова знахідка. Я так думаю, це сережка, якесь клеймо є і, мабуть, таке ще й серебряна, друзі. Так що нормально, я сьогодні вже другий раз з серебром, а це радує. Гуляємо, гуляємо далі. Друзі, вже починаємо привикати до такої поганої погоди. Ходимо і пікаємо. Всі поки мовчать, поки терплять. Так що будемо ходити і шукати далі, друзі. Черговий сигнал, друзі, і, на жаль, це гільза. Отака подсокана. А було цікаво. Ну, хто копає, той знає, що таке попадає під катушку отака гільза. Навіть не знаю, що за гільза, не похожа на К дев'яносто вісім, на Мосінку не, похоже, не, не схожа, ну, щось таке. Мете, мете, друзі, так що не знаю, чи довго ми ще зможемо ходити. Зараз піду до друзів, подивлюся, що там у них є за знахідки. То якщо, то може будемо навіть звертатися додому. Може, сьогодні коп у нас буде дуже короткий. Не хочеться мерзнути, не хочеться захворіти. Зараз хворіть дуже дорого. Під час війни тим паче. Так що зараз підемо, будемо спілкуватись. Ось, друзі, чергова знахідка. Отаке, отаке кольосико. Не знаю, що воно. Тяжке, може свинцове. Ну, знаєте, скоріше всього, схоже на черняхівську амулетик черняхівський, або ж, або ж, або ж, або ж не знаю, на що воно схоже. Ілі прясло. Ну, начебто свинцове. Знаєте, його треба добре відмити, тоді буде зрозуміло, хоч на що воно схоже. І це я вже буду робити вдома. Тут вже, знаєте, дуже замерз, руки мерзнуть. А в мене сьогодні ще й отакі резинові перчатки. Ох і холодно, йо-моє, друзі, дуже холодно. Просто аби не було б вітру, то нічого. Температура зараз десь, ну, може, мінус один, може нуль. Ну, дуже холодно. Ось, друзі, підняв, не знаю що. Щось дуже маленьке, з вушком, може ладанка. Достав тільки що лупу, дивився, ну щось, щось якісь узори є, щось якийсь малюночок є, але тяжко, тяжко сказати зразу, що це, друзі. Так що прийдеться вдома почистити, а потім буде видно, що воно. Йдемо далі, друзі. Знаєте, вже до цього холоду починаєш наче й привикати вже. Мете не перестає. Вже замітив, спочатку два копарі йшли з даного копу, потім ще два пішли, тобто люди видихаються. Ну ми поки держимося. Ось, друзі, до Русика підійшов, Русик викопав отакий крестик, е, гудзичок на три етих, німець, мабуть. Крестик мідний, мабуть, да?
Ні.
Серебряний?
Да, серебро.
О, нормальок, нормальок, ну, отличненько. Так що поки, поки копаємо, друзі, поки мерзнемо і копаємо.
Ось, друзі, вирвав я все-таки цікавий сигнал і, мабуть, таки монітосик. Дивлюся, що... Так, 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 так. Монітосик, тільки який монітосик? Треба роздивлятись. Ну-ка, друзі, давайте я попробую її трошки почистити. А ну, хоч, хоч снігом. До води тут не дойти. Це болото, це не, не Дніпро. Так, так, так. А що ж таке? Таке маленьке, друзі. Дуже-дуже-дуже маленьке. Таке, мабуть, як я минулого разу тут знайшов. О, видно, це всього-навсього, друзі, совєтик. Одна копійка, радянщина. От така маленька монетка. Ну, побачила моя снайперка цю монетку. І дивіться, скільки тут сміття різного. Кирпіч битий, шмурдячок, що завгодно, кераміка, що завгодно. Ну, таке вирвала катушечка. Рання, да, тридцять тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Обично вони жовтенькі, а це щось така темна. Так що почистим, буде монітос. І йдемо далі. Русик коло мене вже ходить також. Тут покопано, і от серед цього покопано ми снайперками і гуляємо. Ось, друзі, дивіться, Русик викопав одна друга копійки Миколи Другого тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року.
вісімсот дев'яносто.
Ось прямо, прямо тут, прямо тут. Ну, каже, глибоченько була, сантиметрів п'ятнадцять, да?
Да, десь так.
Нормальок, теж Русик копає снайперкою. Тому і є результат, друзі. Юра десь, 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 десь.
Там, де я хрестик знайшов.
Юра отам пасеться, щось, щось висматрює. Ну, мабуть, щось було, іначе б він там не завис. Так що йдемо, йдемо далі. Ага.
Але ж.
А, ну так, пустишка чи щось намальовано на ній?
Да, да, пуста, ні, немає, без сіла.
Пустишка, да? Ага. Ну, нормальок теж царьова. Отлично. Йдемо далі, друзі. Ось, друзі, підійшов я до Юри, а Юра каже, що дві чешуйки підняв. Ух ти, красавчик, смотри, да? Две чешуйки Юрий выдернул. Ну, то, что надо. Почистятся, будет прекрасно смотреться, да? Ага, и что еще? И наконечник, смотрю, у тебя есть, да? Наконечник скифы. Это что-то непонятно, да?
Это я не знаю.
А это что такое?
Какое-то украшение.
А, украшалочка, да-да-да-да-да-да-да.
Походу серебряное.
Ну, нормалек, потихонечку находочки есть. Правда, холодно, собачий холод, ужас. Смотрите, у Юры катушка вся в снегу, как будто зима полностью. А, а это еще только осень, друзья. А что будет дальше, не знаю. Ну, идем дальше. Ось, друзі, походив я коло цього пеньочка, де Юра підняв чешуйку, ну щось там нічого мені не фартануло. Трошки одійшов далі, і ось в мене знахідка, надломаний крестик. Жаль, жаль, що надломаний.
Мідний крест такий видно так. З болота він аж, аж блистить. Так що пікаємо далі, друзі. Ось, друзі, чергова знахідка у мене, і я вже бачу, що це советик. Рамочник п'ятнадцять копійок. тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Нормальок. Яка не є, но все ж монетка. В хабарницю і пікаємо тут. Ще часик. Домовилися, ще часик погуляємо і поїдемо. Переїдемо в друге місце, там, де колись була корчма на полі. Погуляємо трошки там. Ось, друзі, стою вже біля автомобіля. Коло мене теж камради місцеві проходять. Дивіться, теж це за півчаса пацан напіка, дивіться, ось хрестик серебряний, да? Колечко серебряне і деньга.
Да, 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 серебряный.
Каже, за півчаса. А це, а це що таке? Не чешуя?
Не, не, ні.
Я у Юри дві чешуї.
Якийсь, якийсь обломок тут чи серебро, чи.
Да. Красавці. Так що так ми копаємо. А я лично замерз, друзі, і, наверное, будемо їхати додому.
Здравствуй.
Юрий Валерьевич сейчас хлебанет коньячку и домой, да?
Нормально.
А что ты пришел так рано? До двух же ж.
Поддержать.
А что меня держать? Я нормально. Ось, друзі, ми переїхали, трошки на полі зупинилися. Ми тут колись копали імперію. І Юра от реально, реально мідний сигнал. Зараз Юра достане мідну монетку. Давай, Юра. Сто процентів там монета, тому що всі вже понюхали, що воно чим пахне, да? Ну давай. Побачиш щас.
Да тут и выкинул, то тоже гадость какая-то. А то он обещал.
Та ну, а ну. Юра, це не монета. Ти кажеш, монета, монета.
Горючий камень.
Ось, друзі, наш пошук сьогоднішній вже закінчився. Дуже холодно, але ми откопали. Откопали зараз десь півтретього, да? Думали до трьох, не видержали до трьох, холодно. Друзі, ходили. Я вже дуже повільно ходив. Отакого шмурдяка накопав, як завжди. Ну, а крім того, є у нас і цікаві находочки. Оце у Русіка серебряний крестик, дві копійки, імперія, одна, одна друга Миколи Другого імперія. От такий от гудзичок царського періоду лисий. Це гудзичок німецький, я так розумію, від подштанників, то такі були в німців. Це Юрини знахідки, одна, друга Миколи Другого, дві чешуйки. Ну, я так думаю, що петровські чешуйки. Наконечник скіфський у Юри сьогодні попався отакий от. Ну і Гудзички. У мене сьогодні, друзі, дві імперії. десять копійок Олександра Першого серебрушка попалася. Потім одна четверта Миколи Другого, ось така малишечка, малишка. Советик п'ятнадцять копійок і советик одна копійка. Пуга орлянка випала в мене сьогодні. Поломаний крестик, серебряна сережка, така малесенька, я думаю, може навіть дитяча. Колечко зігнуте, отаке якесь, може, типа ладанки, не знаю, що гудзики, ну, в общем, отак. Не сильно хорошо, друзі, ми покопали, але все-таки откопали. Четвертий наш камрад Вадим сьогодні викопав совєтик, але він тільки починаючий копар, так що це все зрозуміло. Буквально третій, четвертий виїзд у тебе, да? Ну, він тільки починає, то це ще в нього все впереді. Так що, друзі, все, ми сьогодні гарно відпочили, гарно замерзли, гарно накопали і їдемо додому. Гарного вам дня, друзі, і мирного неба.